Вітання аграріям з поля. Сьогодні у нас важлива тема, важлива і достатньо складна. І знаєте, це та тема, на якій я бачу, що дуже часто аграрії роблять помилки в гербіцидному захисті озимої пшениці. Сьогодні піде мова про те, як проконтролювати стійку падалицю ріпаку в посівах озимої пшениці. Тому що якщо у вас звичайна падалиця, в принципі, будь-які з діючих речовин, там трибенурон метил, тифосульфурон метил, флорасулам, ви контролюєте звичайну падалицю. І якщо у вас стійка падалиця, ці діючі речовини її не проконтролюють. І в результаті, коли ми почали працювати з одним господарством, і вони мене запевнили, що це звичайний традиційний ріпак. І ми навесні отримали проблему тим, що ми якби просто внесли діючі речовини, які її не контролюють. В результаті ми отримали там на фазу, коли це вже був вихід в трубку, ми отримали пшеницю на полі і отримали падалицю, падалицю ріпаку. І потім ми вже на пізніх етапах мусили з цим боротися, і звичайно, що це мало вплив на урожайність. Як побороти падалицю стійкого ріпаку? З осені практично це неможливо зробити. Це можна зробити уже навесні, використовуючи, наприклад, гербіцид два чотири Д, який вам добре її проконтролює, але якби є нюанси в його використанні. Тобто треба дуже чітко слідкувати за температурами і за фазою розвитку пшениці, тому що два чотири Д має бути внесено у фазі кущення до початку виходу в трубку. У нас до початку виходу в трубку – це коли перше міжвузля піднімається над вузлом кущення до одного сантиметра. Тобто таким чином ми проконтролюємо падалицю з мінімальним якби таким впливом на зниження урожайності. Але все рівно це такий достатньо жорсткий, жорстка діюча речовина, яка забирає просто величезну, напевно, найбільшу кількість бур'янів, але треба розуміти, що до внесення цього гербіциду потрібно підходити, знаєте, зважуючи, зважуючи всі моменти. Тому обов'язково контролюйте, перевіряйте, яка у вас, не забувайте, не забувайте, яка у вас, який у вас був ріпак, яка у вас падалиця, і відповідно до цього вже приймайте рішення, плануйте собі, там, і що ви маєте з осені зробити, що ви маєте зробити навесні. А я, ви знаєте, от стою, і прийшов мені на гадку е, віршик, е, знаєте, синє небо синє, синє та не те, світить та не гріє сонце золоте. Знаєте, ми маємо зараз вже другу половину жовтня, і сонечко світить, але отак просто стояти в полі холодно. Тому, тому в полі нема чого стояти, треба обстежувати свої посіви. І завжди, знаєте, я завжди не, не стомлююся і не стомлююся повторювати, що е, читайте своє поле, обстежуйте свої посіви, тому що все, що вам треба зробити, вам поле підкаже. Ось таким чином, знаєте, коли ви прийдете до кожного поля, коли ви зробите технологію до кожного поля, оце наш, знаєте, такий е, найпростіший і найскладніший шлях до результату. А на сьогодні це все. Бувайте здорові, ви і ваші рослинки!